Це «Суспільне спротив». І зараз ми поговоримо про радіодиктант, який ось уже завтра буде відбуватися в прямому ефірі. Вже цієї п'ятниці, 27 жовтня, в День української писемності і мови відбудеться радіодиктант національної єдності, і він буде називатися «Дороги України». Авторкою тексту радіодиктанту стала поетеса, перекладачка і авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читатиме актор, театральний режисер і виконавець ролі Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський.
Розпочнеться радіодиктант національної єдності об 11:00. Суспільне мовлення транслюватиме його на хвилях Українського радіо та Радіокультура наживо в ефірі телеканалу «Суспільне культура», на YouTube-каналі Українського радіо та на Фейсбук-сторінках Суспільного.
Ну а як не припуститися помилок, на що звертати увагу при підготовці диктанту, ми поговоримо далі. З нами на зв'язку Віталій Максимчук, кандидат філологічних наук. Пане Віталію, доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Віталію, з чого ви радите розпочати підготовку до радіодиктанту?
Ну, насамперед варто зосередитися на собі, так? І коли писати текст, то відкласти усі справи в бік і думати тільки про текст. І дуже важливо під час написання диктанту зловити ритм. Річ у тім, що зараз багато людей дуже мало пишуть авторучкою. Переважно набирають текст на клавіатурі, і в телефонах є функція Т9, яка автоматично виправляє недоліки, і тому людям дуже важко зосередитися. Тому дуже варто упродовж перших двох-трьох речень зловити ритм. Бо якщо цього не зробити, то останні абзаци можуть бути, на жаль, каторгою. І варто розуміти, що залежить це також від читання тексту. І дуже сподіваюся, що пан Гнатковський читатиме текст відповідно до норм, а не так, як інколи бували у нас випадки. Ще потрібно прибрати зайві шуми навколо. Тобто вимкнути телефон, заглушити двигун автомобіля, якщо ви на вулиці. Бо у прямому етері, звісно, перемотати не можна, але коли писати диктант можна, звісно, і запису, тоді це набагато простіше. І під час написання не зациклюватися над ортограмою, де ви сумніваєтеся. Можна потім подумати і повернутися до написаного, ніж міркувати це під час прямого етеру. І важливо певною мірою чути і слухати людину, яка диктуватиме текст.
це пунктуація. Тому що дуже часто бувають авторські знаки, які з одного боку нелогічні в радіодиктанті, але, на жаль, вони трапляються у нашому випадку. Тому тут треба намагатися відчувати ось ці аспекти і вловити ритм, і знову ж таки розуміти паузи, чи вони довгі, чи вони короткі, бо це впливає потім на розставляння розділових знаків.
Як правильно розуміти ці паузи, довгі, короткі, про які знаки пунктуації йдеться залежно від довжини паузи?
Якщо ми говоримо про довгу паузу, то це йдеться про тире. Якщо паузи короткі, ну це двокрапка, ще коротші кома. Звісно, крапка – це теж довга пауза, оскільки це кінець речення. Відповідно, його варто перевірити ще раз після того, як його озвучить нам актор. Тому довгі паузи – це тире, зазвичай. Три крапки теж може бути довга пауза, але вона уривчаста.
Пане Віталію, чи варто штудіювати підручники, посібники, згадувати всю шкільну, а можливо і університетську програму? А якщо ні, то яким чином можна освіжити знання в пам'яті?
А ну тут залежить від того, <laughs> хто ви за освітою, так, і хто ви за соціальним статусом, і який у вас вік. Тому що ми розуміємо, що диктант розрахований на всіх українців, так, від дітей 5 років, мовно кажучи, до людей, яким вже там 100 або майже 100 років. Студіювати все не можна, тому що ви це не зможете зробити, якщо ви цього не робили впродовж життя. Але правопис варто переглянути все ж таки. Якщо ми говоримо про пунктуацію, то можна переглянути, не прочитати, а переглянути пунктуаційний словник-довідник Зиновія Терлака, який дуже ґрунтовно розповідає про написання розділових знаків. І ще я б рекомендував би прочитати декілька оповідань Катерини Калитко, для того, щоб відчути структуру її речень, відчути пунктуацію, зрозуміти особливості ідіостилю авторки, який певною мірою буде в диктанті. Ми розуміємо, що диктант – це певною мірою штучний текст, адже його редагуватиме професор Лариса Масенко, але все ж таки пані Калитко додасть елементи свого ідіостилю у цей текст «Дороги України».
Пане Віталію, чи ви особисто кожного року берете участь у написанні радіодиктанту?
Ми в університеті щороку беремо участь в написанні радіодиктанту, і завтра об 11 годині ми також, всі, хто матиме можливість, долучаються в аудиторію, де ми будемо писати радіодиктант національної єдності.
Дякую, пане Віталію, за поради і за те, що знайшли час долучитись до нас. Це був Віталій Максимчук, кандидат філологічних наук, завкафедри української мови і літератури Національного університету "Острозька академія".